Всім привіт! Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Приїхала в ліс недалеко біля Львова збирати гриби. Так як в попередньому відео, як буде щось цікаве, буду вам знімати і показувати, який сьогодні врожай буде. Дощі падали, гарна погода, тепло. Я думаю, щось обов'язково сьогодні буде. Перші грибочки сьогоднішні виглядають там такі два грибочок, а там такий. Ох, якийсь такий довгий. Може, з тими слимаками. Які хоч слимаки. Дивіться, як він до сонця тягнувся. Ось такий підосичник. Ой, тут знайшла я такі підберезовик. Близнюки. Гарненькі. Чудовий день сьогодні почався. Я на полюванні. Дивимось далі. Ха. А от іще. Дивіться. Такий. І от тут такі о малесенькі. Ха. Мало бути два. <laughs> Такі. Як кажете, мені його зірвати? Я ж не зможу прийти завтра. Шкода. Може, не треба було. Чи треба було? Ну, вже пізно, я його вже зірвала. А от козарик. Наші їх називають козарик. Козарі. Підосичники. А у вас як називають? Як ви їх називаєте? Так, ще. О, один. О! Ой, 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 спала. Так. Ось такі.
О, величезний. Величезний. Виріс. Погода дуже класна. Тепло, дощі падають. Почки ростуть. І от маленький грибочок. Зірву. Лесенький. Так. Тут здалеку бачу. Ха, дивіться, виглядає молоденький. Зриваємо. Ой, що собі виріс. Ямку треба закрити. Такий. Така місцина. Тут підосичників багато. Такий тут росте. Так. Так, тут один, другий. Зірвемо. Такий. Два грибочки. Ох, то ж треба. Такий маленький вже його з'їли. Тут ще один. Іди сюди.
Так. Ховався. Так. І врожай. Все, друзі, на сьогодні пошуки грибів завершила. Результатом задоволена. Потім вдома порахую, покажу вам. Чудова погода. Рекомендую всім ходити в ліс, дихати свіжим повітрям, насолоджуватись, збирати грибочки. До нових зустрічей. На наступний раз поїду і зніму вам також відео. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всім па-па!